Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Неділя13, і наші роздуми можна було б назвати «Принеси плід життя». Принеси плід життя. Це Євангеліє від Матвія, 21 розділ від 33 стишка. Притча про виноградарів. Господар насадив виноградника і винайняв його, віддав його виноградарям, що приносили плід своєчасно. Огородив виноградник огорожею, побудував башту, чавило і відійшов. У свій час посилає слуг, щоб виноградарі принесли плід. Хтось скаже, ця притча про світ. І буде правда. Бо Бог полюбив цей світ так, що віддав свого Сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Все створив для людей, віддав цей світ людям і очікує плоду від людства, служіння йому. Хтось скаже, ця притча про ізраїльський народ, його історію. Як Бог цей народ вів, оберігав, благословляв, але також посилав пророків, очікував плоду. І вони пророків вбивали, гонили. В кінці послав свого сина, вони його, вивівши за місто, розіп'яли. Так, ця притча про світ, ця притча про Богом вибраний ізраїльський народ. Але головно, ця притча про Бога і про кожного з нас. Це стосується кожного, друзі. Слово Боже стосується кожного. Бо це ми прийшли у цей світ без нічого. Усе для нас було Господом приготовлене, все для нас створене. Час, в якому ми живемо, цілий Всесвіт. І Бог очікує плоду життя. Який цей плід для нас? Це жити для Божої слави. Вірити означає жити для Божої слави. Покаятись значить почати жити для Божої слави. Диявол, гріх хотіли нас погубити, знищити, вкрасти, але коли каємось, ми примножуємо Божу славу, починаємо жити для Божої слави, приносимо Йому славу. Кожна сльоза покаяння, молитва, добрий вчинок – це слава для Бога. Бог очікує плоду нашого життя. Може, 20 років очікує, може 40, 60, 80.
Подивімось на цвинтар, дата народження, дата смерті, поміж них малесенька рисочка – це той період, який нам призначено до Бога прийти, Його пізнати, Йому принести плід нашого життя. Говорила наш класик Ліна Костенко: в житті одна помилка не біда. Біда, коли усе життя помилка. Біда, коли прожити життя і не принести плоду свого часу, талантів, своїх фінансів, усіх можливостей, снаг, те, що Бог нам дарує. Людський цар не залишив би шансу. Говорить про Олександра Македонського, коли підходив до воріт міста, запалював вогонь, ватру, і поки горів вогонь, люди могли б відкрити ворота і залишитись живими. Потім шансів не було. А наш Бог до цього часу, до цієї миті дарує нам шанс, тобі і мені, принести плід. Велике і безмежна Його любов, о яке Його милосердя, необмежене, безмежне, але обмежений час нашого життя. Обмежений час покаятись, повірити і жити. Бо може сьогодні це життя закінчиться. Бо може сьогодні ми станемо перед Божим престолом. З чим ми прийдемо? Пройде якихось 50-100 років. І Господь віддасть виноградник, в якому ми живемо, іншим виноградарям. Може завтра, може через багато десятків років. Інші люди будуть в цьому місці, інші люди будуть на цій землі. А в нас тоді шансу не буде. Шанс принести плід життя є тільки сьогодні. Сьогодні час приємний, сьогодні час спасіння. Говорив Вільям Воллес, відомий герой Шотландії, усі помирають, але не всі живуть. Живуть ті люди, котрі принесли плід покаяння, приносять славу Богові. Найстрашніше – прожити життя і прожити його без мети, без плоду, залишитись безплідним. Друже, якщо серце в грудях ще б'ється, Бог чекає від тебе плоду. Він приходить до тебе через обставини життя. Він приговорить до тебе голосом совісті, словами Слова Божого, словами цієї проповіді. Посилає до тебе свого Сина. Ісус Христос прийшов у цей світ. Бог став людиною. Прийшов не з військом, але з хрестом. Зійшов на хрест, щоби нас врятувати. Приходить на престол в безкровний спосіб кожної літургії, щоб до тебе і до мене достукатись.
Євангеліє від Івана, 5 глава. Хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить. Щоб оминути Божу справедливість, щоб не стати перед справедливим Божим судом, прийди до Його милосердя. Прийди сьогодні, ще поки закінчиться цей день. Принеси плід життя, принеси покаяння, прийди з покаянням і почни жити. Нехай цей день стане днем твого народження до нового життя. Не проганяй Божого Сина, не розпинай того, кого Бог Отець посилає для твого спасіння. Прийми Його, повір, покайся і живи.